Друзі, мої вітання! Сьогодні по всій країні оголошено день жалоби за загиблими у Сумах. Щирі співчуття всім тим, чиї близькі вчора загинули. Власне, з цієї трагедії, з цієї новини ми і почнемо нашу розмову з нашим спікером. Це Роман Єделєв, юрист-міжнародник, кандидат юридичних наук та доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Романе, перепрошую, я вас вітаю.
Добрий день.
Власне, нагадаю нашим глядачам, що у день вербної неділі, вчора, 13 квітня, російські війська атакували центр Сум балістичними ракетами. Одна ракета влучила в університет, а друга вибухнула над вулицею, внаслідок чого, за останніми даними ДСНС, загинули 34 людини. З них це дві дитини. Також постраждало 117 людей, серед яких це 15 дітей. Зокрема, загинули водій і майже всі пасажири тролейбуса, який, власне, перебував в епіцентрі удару. Є певні реакції світові. Ми бачили, що європейські партнери засудили цей злочинний удар росіянців, але є і реакція американського президента, що він зазначив, Трамп, по суті, припустив, що росіяни помилково вдарили балістику по центру Сум та назвав атаку жахливою. Я думаю, що це було жахливо. Мені сказали, що вони здійснили помилку, але я думаю, що це жахлива річ. Я вважаю, що війна – це жахливо, сказав Трамп на борту Air Force One вчора, 13 квітня, відповідаючи на запитання журналіста про російський удар балістикою по цивільним у Сумах. Пане Романе, як ви оцінюєте ось цю заяву Трампа, зокрема, от його теза, що це була помилка, не применшує хіба провини росіянців і, в принципі, як вони це можуть використати?
Ну, перш за все, я теж приєднуюся до співчуттів. Справді ми бачимо черговий воєнний злочин зі сторони російських військовослужбовців і чергове серйозне порушення міжнародного гуманітарного права зі сторони Російської Федерації. І от юридична кваліфікація цієї дії, вона повинна бути саме такою. Так, ми не можемо говорити про помилку, тому що це абсолютно нівелює ті міжнародно-правові зобов'язання, ті норми, які існують в міжнародному гуманітарному праві, і все це виглядає, знаєте, ніби комп'ютерна гра, що от ви вчинили якийсь хід, і далі оцінюєте, правильним він був чи неправильним, і у вас є можливість, знаєте, там, завантажити цю гру повторно. От інколи справді видається, що діюча адміністрація президента Сполучених Штатів Америки діє саме таким чином. Так, вони зараз вчиняють доволі неординарні і незвичні кроки і дивляться, якою буде реакція світу на ці кроки. Так, ми це побачили на прикладі тарифів, але ми це можемо бачити абсолютно в усіх заявах, тому що ну, немає серйозного ставлення насправді до цих заяв, до дій, які впливають на життя, ну, коли ми говоримо про тарифи, то, звичайно, відносно, так, на якість життя, але коли ми говоримо в контексті російсько-української війни, то безпосередньо на життя людей, і ці дії призводять до загибелі. Проте, ну, це сучасний підхід американської адміністрації до міжнародних відносин, до того, що відбувається загалом у світі. Ну, навряд чи ми могли очікувати від Трампа якоїсь іншої заяви. Тут, звичайно, можна аналізувати там кожне його слово, як воно було сформульовано, чи це він заявляє, що це помилка, чи йому сказали, що це помилка, а він думає, що це жахливо. Але якщо це можна було робити з попередніми президентами США, так, в їхніх заявах знаходити якісь підтексти, певні контексти, аналізувати от кожне слово, то з Дональдом Трампом це не працює, бо він дуже просто на наступний день, через 2 дні говорить: я не пам'ятаю, щоб я такого казав, і взагалі ваші ЗМІ ставиться до мене ворожо, і я не буду відповідати на ваше питання. Тому ось до цих заяв Трампа, ну, який плюс з цієї жахливої ситуації ми можемо винести, так, це, в принципі, мабуть, не дуже правильно говорити, але ну, добре, що Дональд Трамп знає, що такий удар мав місце. Так, добре, що Дональд Трамп не почав ігнорувати це питання, не почав говорити, що я нічого не знаю, війна – це взагалі жахливо, і там кожного тижня гинуть тисячі осіб, в тому числі цивільних осіб. Тут все ж таки, бачите, Дональд Трамп показав, що він знає про цей напад. Дональд Трамп знову повторив, що війна – це жахливо, але я не знаю, наскільки довго ми будемо ще серйозно ставитися до таких заяв Дональда Трампа, аналізувати їх. Як юристу-міжнароднику мені прикро, що таке цинічне порушення міжнародного права називають помилкою, але з точки зору політології, з точки зору міжнародних відносин, ну, заяви на борту літака президента Сполучених Штатів Америки більше навряд можна розглядати як певна позиція, навіть президента Сполучених Штатів Америки, не кажучи вже про позицію всієї держави. На жаль, ми живемо в такій реальності.
Тобто я правильно? Мгм. Я правильно розумію, що на Радбезі ООН, коли, власне, буде підніматися питання цієї жахливої трагедії, ну, росіянці явно ж будуть посилатися на цю ж версію, зокрема, і Трампа. Наскільки в Радбезі ООН ось таке посилання, що це президент лідируючої країни зазначив, що це все було помилкою, ну, на це можуть зважати, взяти до уваги як важливий аргумент?
Ну, дивіться, право, воно доволі конкретне, насправді. От міжнародне гуманітарне право, тобто правила ведення збройного конфлікту, чітко передбачають, як кваліфікувати певну дію, так, як законну чи як таку, що порушує це міжнародне гуманітарне право. Якщо це навмисний цілеспрямований удар по цивільним особам, так, то немає сумнівів в тому, що це порушення міжнародного гуманітарного права, як би його хто не називав.
Мгм.
Якщо це був цілеспрямований удар по українським військовослужбовцям, так, по комбатантам, то тут починає діяти трохи інше правило, так званий принцип пропорційності, який говорить нам про те, що хоча ви завдаєте удар по законній цілі, але супутні жертви настільки високі, що втрачається будь-який сенс в цьому ударі. Тобто ви там, можливо, знищите двох-трьох військовослужбовців, але при цьому вб'єте 20-30 цивільних осіб. От тут міжнародне гуманітарне право теж однозначне. Це також воєнний злочин і серйозне порушення міжнародного гуманітарного права. Тобто принцип пропорційності. Хоча ви атакуєте певну військову ціль, але страждають цивільні особи і цивільні об'єкти. І от довести росіянам, що обласний центр на 250 тисяч мешканців, неділя, тим паче вербна неділя, так, велике християнське православне свято, 12 година дня і центр міста.
Мгм.
Розумієте, в мене от не вкладається юридична аргументація, яка б дозволила виправдати цю дію Російської Федерації і назвати її законною, такою, що не порушує принцип пропорційності. Тим паче, зважаючи на ту зброю, яку використовує Російська Федерація, яка не є високоточною і яка має там певний радіус ураження. А ви ж розумієте, це центр міста, так? Там радіус ураження в плюс-мінус 50 метрів призводить до величезної кількості жертв серед цивільного населення, що ми і побачили.
І от все це має аналізуватися на етапі планування цієї операції, і відповідні особи повинні приймати рішення, так, здійснювати цю атаку, цей напад, чи не здійснювати. Росіяни або неправильно застосували норми міжнародного гуманітарного права, що не звільняє їх від відповідальності, тому що неправильні дії все одно призводять до відповідальності, як би там не було.
Угу.
Або ж цинічно наплювали, так, проігнорували ці зобов'язання, що також однозначно має призводити до відповідальності. Але все це змагальний процес, розумієте? Ми ж говоримо про право, де є аргументи однієї сторони, де є аргументи другої сторони. І, звичайно, там заяви того самого Дональда Трампа, який назвав це помилкою, от з політичної точки зору, можуть бути виправданням. Але я впевнений, що росіяни будуть говорити, що ми знищили там величезну кількість українських військовослужбовців, найманців НАТО, так, західних інструкторів, і ми просто будемо ігнорувати, тому що в нас є правда, розумієте, нам теж її треба проговорювати, треба артикулювати, і тут насправді немає великої різниці саме для правового аналізу цієї ситуації, чи були там українські військовослужбовці, чи не було там військовослужбовців.
Ну, безумовно, так. Угу. Ну, пане Романе, так, от дивіться, все, були чи не були військовослужбовці, це, звісно, має слідство з'ясовувати, але є певні заяви і наших політиків, через які от складається враження, а чи не станемо винними в першу чергу ми?
Ну, так.
Бо от пані Безугла, народна депутатка, очільник Конотопу Семеніхін, вони ж всі зазначали про те, що в той момент в центрі Сум знаходилася певна кількість військових, які зібралися на нагородження. Правда це чи ні, це, звісно, слідство з'ясує, але якщо навіть поки немає конкретики, просто ці заяви вже ж є в медійному полі, росіянці точно за них схопляться. І не вийде так, що це ми виявимося винними в цій історії, бо, ну не знаю, розміщувалися військові в центрі цивільного міста, де навколо було величезна купа цивільного населення.
Ну, дивіться, з правової точки зору, як я сказав, ситуація однозначна. Проблема ж в тому, що кого буде цікавити ця правова точка зору. Так, ми живемо в світі, де Росія прагне лише одного – створити враження, що не все так однозначно. <clears throat> І, звичайно, такі заяви, вони допомагають от створенню такого наративу і Ну, з політичної точки зору, напевно, це проблема, і не потрібно, знаєте, от гарячкувати, одразу виносити це в публічний простір, тому що чи вплине це на те, от така миттєва реакція, знаєте, коли в нас не вляглися емоції, чи вплине миттєва реакція на те, що в подальшому не буде подібних ситуацій? Ну, мені здається, ні. Все одно нам потрібно діяти іншими методами, а не писати там певні заяви в Телеграмі, так, чи виходити в прямий ефір і заявляти про те, що от там було нагородження українських військовослужбовців чи певне зібрання, тут невідомо. Розумієте ж, ми маємо дивитися на результат. І миттєвість, вона нічого не додає Україні, а росіянам дозволяє пояснити своїм громадянам, а нам же ж треба, розумієте, впливати і на думку, ну, громадян Російської Федерації, якби складно це не було, але, ну, на жаль, така ситуація. От росіяни ж запам'ятають те, що це було нагородження, і, відповідно, Російська Федерація знову вчинила все правильно.
Угу. Тобто, уточню, в правовому аспекті, в принципі, Україну притягнути, ну, немає за що.
Ні, розумієте, міжнародне гуманітарне право не забороняє збирати військовослужбовців. Так, це ж абсолютно нормальна діяльність, і ця поведінка не регламентується. Проте, ну, зараз так багато критики на тих, хто зробив такі заяви, і, скоріш за все, ця критика аргументована, але саме з точки зору вибору часу, коли з'явилися ці заяви. Все ж таки, нам треба нагадувати державі, що не потрібно вчиняти такі дії. Так, це не порушення з точки зору права, але наскільки це правильно збирати там в прифронтовому місті військовослужбовців якесь окреме приміщення, ну, напевно, неправильно. І хочеться, щоб таких дій не було. Я ж думаю, нам всім цього хочеться, так? Просто що не треба це виносити от в публічний простір в той момент, коли суспільство в шоці, так?
Безумовно.
В той момент, коли суспільство не хоче чути нічого, крім того, що росіяни мають понести відповідальність за порушення міжнародного гуманітарного права, і за порушення міжнародного права, і за всі ті звірства, які вони вчиняють. От Тут була зроблена помилка. Ну і взагалі, я не знаю, чи пост в Телеграмі вплине на те, що такі зібрання припиняться. Ну, можливо, вплинуть, але я думаю, що є більш дієві методи, насправді.
Угу. Угу. Почула. Добре. До інших новин, зокрема Євроньюз. Що пише? Путіна не судитимуть за воєнні злочини, поки він залишається президентом. Спеціальний трибунал, який планують тільки створити західні країни у Гаазі на базі Ради Європи для розслідування злочину агресії проти України, не зможе судити Володимира Путіна, доки він перебуває на посаді президента Російської Федерації. Власне, цитата: «Поки Путін залишається президентом, трибунал не зможе розпочати навіть заочне слухання його справи. Такий процес можливий лише після того, як він покине свою посаду», повідомив один з європейських чиновників. Пане Романе, а чому ми тільки зараз з'ясовуємо і дізнаємося, що, виявляється, Путіна не судитимуть за воєнні злочини, поки він є президентом Росії? Начебто ж стільки вже кроків було зроблено.
Ну,
Так.
так, я дозволю собі невеличке уточнення. Коли ми говоримо про спеціальний трибунал щодо злочину агресії, ми говоримо саме про злочин агресії. Так, воєнні злочини, які в тому числі вчинив Володимир Путін, це юрисдикція Міжнародного кримінального суду, і там ми вже маємо так ордер на арешт Путіна за воєнний злочин у вигляді незаконного переміщення українських дітей з окупованих територій України.
Угу.
Тому тут ми обмежуємося лише ось цим от злочином агресії. Ну і дуже правильне питання ви ставите, чому ми лише зараз про це дізнаємося, тому що 3 роки Україна вела несамовиту юридичну боротьбу за те, щоб, по-перше, створити цей спеціальний трибунал, а по-друге, цей спеціальний трибунал мав таку характеристику, як обхід абсолютного імунітету глави держави, глави уряду або ж міністра закордонних справ. І от повірте мені, українська дипломатія, так, юристи-міжнародники, всі відповідальні за ось цей от зовнішньополітичний трек України, зробили все можливе для того, щоб досягнути зазначених двох цілей. Але міжнародне право в цьому випадку виявилося трохи стабільнішим, ніж того ми б хотіли на даний момент. Так, держави, інші держави, навіть держави-союзниці, так, якщо от вірити тому, що каже Євроньюз, все ж таки ми не бачимо так офіційних документів, вони не були опубліковані, хоча вже є погоджені інструменти якими буде створено цей спеціальний трибунал на засіданні так званої Core Group, так, ну, там, серцевинної групи. Ці документи погоджені, вони вже існують, і от в квітні-травні вони будуть обговорені в рамках Ради Європи. От те, що ці документи досі не опубліковані, і українська сторона робила не так багато заяв про ці інструменти, ну, частково підтверджує те, про що пише Євроньюз, бо, звичайно, ну, неможливість заочного засудження – це не та характеристика, до якої Україна прагнула, на жаль. Але, ну, розумієте, коли ви ставите...
Але, слухайте, в такому випадку хоч заочне засудження – це теж, ну, важливий важіль, аніж просто взагалі відкладати цю справу на той момент, коли там Путін не буде вже президентом.
Дивіться, взагалі чудово, що Україні вдається, ну, як виглядає зараз, створити цей спеціальний трибунал щодо злочину агресії. Так, був несамовитий спротив і зі сторони Міжнародного кримінального суду, і зі сторони наших певних держав-союзниць, і зі сторони Російської Федерації, для того, щоб цей трибунал не було створено. Тому що в сучасному міжнародному праві злочин агресії – це така собі сіра зона, де ми маємо визначення цього злочину агресії, ми маємо певні характеристики, яким має відповідати цей злочин агресії, але ми не маємо практики, яка пояснювала, що таке злочин агресії. Так, після Нюрнбергу в нас не було жодної міжнародної судової установи, яка б працювала з цим злочином агресії. Тому ось це амбітне завдання, яке Україна поставила перед собою ще в лютому 2022 року, те, що ми дійдемо до створення цього спеціального трибуналу, це вже чудово, це вже величезна перемога. Але з практичної точки зору, звичайно, ну, ми ж 3 роки пояснювали, чому цей суд повинен розглядати цю справу заочно. Так, це була українська позиція, в тому числі. Я багато про це говорив, і зараз я не можу тут миттєво перевзутися і сказати, що це не важливе питання. Це важливе питання. Дуже прикро, що воно сталося так. Дуже прикро, що держави не взяли на себе відповідальність для того, щоб почати формувати нову міжнародно-правову норму, за якою міжнародні злочини <clears throat> не дають, ну, вчинення міжнародних злочинів не передбачає наявність імунітету діючого глави держави. Це прикро, так не повинно було бути, але треба ставитися з розумінням і Ну, знаєте як, головне, що трибунал буде створено. Це допоможе в тому числі в подальших конфліктах, ну, будемо сподіватися, вже не за участю України, але раптом і за участю України нам будуть надані там додаткові аргументи. Тому те, що створимо, чудово. Те, що не зможе заочно засудити, погано. Чи на практиці це вплине на відбуття Путіном покарання? Ну, чесно кажучи, ні. Так, тому що заочний вирок, як ви розумієте, теж не був би виконаний. Давайте сподіватися і робити все можливе, в тому числі от те, що зараз роблять Збройні Сили України, для того, щоб Путін припинив бути главою Російської Федерації, опинився у Гаазі і був засуджений і Міжнародним кримінальним судом, і спеціальним трибуналом щодо злочину агресії, і Українським національним судом, і Російським національним судом, так, який буде діяти на принципах демократії, верховенства права. Ну і там же ж ми маємо MH17, тобто голландський, нідерландський національний суд. От чим більше цих установ буде, тим краще. Але ну тут важливо, що Путін опинився у Гаазі, і на це вплинути заочний розгляд, ну чи заочний, чи очний розгляд, на жаль, не міг.
Зрозуміло.
Але ну, знову ж таки, ще раз повторююся, звичайно, прикро. Це не та характеристика, яку ми б хотіли мати, але створення і ось цей, напевно, складний компроміс, повірте, це був складний компроміс для представників України, ну, краще створити трибунал, який не буде розглядати заочно, ніж не створити трибунал взагалі. От таке рішення було прийнято.
Пане Романе, наостанок хочу ще вашу оцінку отримати таким новинам. Вони в нас з минулого тижня вже тягнуться, але кожен раз нова якась інформація поступає стосовно полонених китайців. Служба безпеки України вже допитала їх. Вони потрапили у полон до українських військових на своєму ж першому бойовому завданні, і Збройні сили України вступили в бій на Донеччині із 6 китайськими військовими, але з 6 тільки двоє якраз і потрапили до полону. Чи можемо ми назвати, що Китай офіційно бере участь у війні проти України? Їх співгромадяни якраз і воювали на території нашої країни проти нашої держави.
Все буде залежати від тих свідчень, які отримує Служба безпеки України від цих військовополонених. Якщо Україна отримує інформацію про те, що ці громадяни КНР брали участь у війні саме як китайські військовослужбовці, то в такому випадку ми можемо говорити про участь Китаю у цьому збройному конфлікті. Якщо ми такої інформації не отримаємо і громадяни КНР будуть казати, що вони беруть участь у цьому збройному конфлікті як приватні особи і взагалі не мають ніякого стосунку до армії Китайської Народної Республіки, то в такому випадку нам буде дуже складно довести, що Китайська Народна Республіка бере участь у цьому збройному конфлікті як сторона цього збройного конфлікту. Тут от ми не маємо інформації про те, як свідчать так, ці військовополонені, тому забігати наперед з оцінкою цієї ситуації доволі складно, але те, що ми чуємо в публічному просторі, так, все ж таки це звичайні громадяни Китайської Народної Республіки, які побачили певну рекламу в Тіктоці чи в інших соціальних мережах.
Ну, один з них сказав, що його завербували росіянці безпосередньо на території Китаю.
Так. Ну, тут же ж бачите, от ми можемо оцінювати, наскільки Китайська Народна Республіка заважає здійснювати таку діяльність з вербування своїх громадян. Але це ж не безпосередня участь у збройному конфлікті. Тобто міжнародне право тут однозначно, так? Допоки не з'являються військовослужбовці армії певної держави або ж військовослужбовці там певної приватної військової компанії, але яка діє під прямим керівництвом державних структур, ми не можемо говорити про участь певної держави в збройному конфлікті. В нас це,
Тобто, якщо ці китайські військові, вони просто цивільні в житті звичайному, то зараз і мова може йти про те, що ми їх можемо обміняти на наших полонених, які знаходяться на території Росії.
ну, дивіться, навіть якщо вони військові в звичайному житті, але вони звільнилися так зі служби в китайській армії, справді звільнилися, так, не фіктивно, там, як росіяни це люблять робити, так, звільнити 2 тижні тому, а справді звільнилися з армії Китайської Народної Республіки і вступили до лав армії Російської Федерації, так, то ми до цих осіб маємо ставитися як до комбатантів Російської Федерації. І, звичайно, ці особи отримують статус військовополонених, і ми їх можемо обміняти на українських військовополонених, яких отримує Російська Федерація.
Крім одного такого от непростого моменту, здебільшого політичного, чи хочуть ці військовополонені бути обміняними, щоб щодо них відбувся обмін, і щоб вони повернулися на територію Російської Федерації. От тут міжнародне право прямої вказівки не дає. Вважається, що такою належною поведінкою було б спитати, чи хочуть ці військовополонені громадяни Китаю повертатися в Російську Федерацію. І якщо не хочуть, то, напевно, нам краще тоді проводити переговори з Китайською Народною Республікою, щоб ми їх повернули Китаю, Китай вплинув би на Російську Федерацію, щоб Російська Федерація повернула певну кількість українських військовослужбовців, яких вона отримує в полоні. Це можливо. Це непростий шлях, знову ж таки, він політичний здебільшого, але я більше вірю в успішність отакого обміну, ніж ми просто повернемо китайців Російській Федерації. Нам тут треба зіграти політично, справді, на тому, що, от, бачите, Китай починає брати участь у нашому збройному конфлікті, Китай допомагає агресору, Китай втрачає ось цей там певний імідж, який існує всередині Китаю, що Китай нейтральний, хоча у нас імідж у Китаю трохи інший, як ви розумієте. Але ось тут ми можемо так дипломатично виторгувати не один до одного, так, а один до більшої кількості військовополонених. Але це не зовсім питання права, так, це більше питання дипломатії, питання політики. Право тут однозначне, так? Це військовополонений Російської Федерації, який утримується Україною. І для права на даний момент не виглядає так, що Китай почав брати безпосередню участь у нашому збройному.
Пане Романе, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку цим питанням, які ми разом з вами піднімали. Сподіваюсь, нашим глядачам більш зрозуміло стало. Роман ЄДЕЛЄВ, юрист-міжнародник та кандидат юридичних наук, а також доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Романе, ще раз вам щиро дякую.
Дякую.